Розвиток інформаційно-комунікаційної компетентності учнівської молоді засобами позашкільної освіти. Загальновідомо, що сучасна молода людина досить комп'ютеризована, чи точніше сказати, інтернетизована. Більшість школярів володіють сучасними гаджетами в інформаційно-комунікативному плані краще багатьох дорослих. Але ці навички переважно розважальні. Креативна, творча, продуктивна складова в цій сфері життя наших вихованців досить мала або й взагалі відсутня. Наш центр вбачає одним з основних напрямків своєї діяльності саме інтеграцію сучасних інформаційних технологій в повсякденну розважально-навчальну активність дітей. Адже при певних стартових знаннях і зацікавленості вихованець, наприклад, може не просто провисіти в інтернеті годину, а створити свій короткий анімаційний кліп, який на Ютубі принесе йому таку бажану популярність, визнання, підтвердження власних творчих здібностей, ну а кількість лайків стимулюватиме його творити ще. Давайте поглянемо разом на методи роботи декількох гуртків Центру позашкільної освіти. Гурток «Основи журналістики». Молодь не може розвиватися, якщо в неї зв'язані руки, якщо вона не може зробити значущого впливу на перебіг власного життя. Тільки в процесі участі вони набувають досвід, формуючи навички. У них з'являються захоплення, впевненість в своїх силах, необхідні знання. Молодь бажає брати участь в процесах, які безпосередньо її стосуються. Вона хоче виконувати активну роль від самого початку в процесах як діячі, планувальники, а не лише споживачі результатів цих процесів. Саме це і забезпечує участь у гуртку «Основи журналістики». В рамках гуртка його учасники не лише засвоюють ази журналістської професії, але й практично реалізовують набуті знання. Вже кілька років поспіль ми співпрацюємо з місцевими ЗМІ, а саме газетою «Вечірній Коростень» та «Коростень Медіа». В рамках співпраці втілено багато проєктів, запущено соціальні відеоролики. Сучасний світ є вимогливим, особливо що стосується новітніх технологій. Наш гурток створив власну групу в соціальній мережі ВКонтакті. Засобами онлайн-спілкування ми заощаджуємо час та зосереджуємося на творчій роботі. Засобами групи її учасники можуть проводити конференції, опитування, розширене спілкування. Інформація передається швидко та надійно. Власні друковані матеріали, нариси також присилаються через інтернет. Це дає змогу відкрити можливості для самоосвіти. Підготовка до щорічного турніру юних журналістів неможлива без вище вказаних впроваджень в роботу гуртка. Випускники нашого гуртка є обізнаними, досвідченими, а головне професійно орієнтованими особистостями.
На базі Ц П О міста Коростеня функціонує гурток «Юні екскурсоводи» туристсько-краєзнавчого напрямку, діяльність якого спрямована на ознайомлення учнівської молоді міста з історією та культурою рідного краю, оволодіння нею значним колом знань, умінь і навичок, необхідних юному екскурсоводу, формування у школярів наукових інтересів і творчих здібностей. Також велика увага приділяється і передовим інноваційним технологіям. Сьогодні керівник гуртка поступово впроваджує в навчально-виховний процес віртуальні екскурсії визначних місць та музейних кімнат. Віртуальна екскурсія – це новий ефективний інструмент презентації, наочної та захоплюючої демонстрації широкій громадськості реального об'єкта. На відміну від вже звичних медіаформатів, фотоальбомів, листівок, відеофільмів і тому подібного, формат віртуальної екскурсії дозволяє інтерактивний спосіб її перегляду. Завдяки інтерактивним панорамним фотографіям відвідувачі мають можливість поринути в атмосферу місця, обираючи послідовність і точки огляду, а також різну додаткову інформацію – фотографії, тексти, звук або відео. На кожному об'єкті екскурсії можна затриматись необхідний час. Тож гуртківці на заняттях знайомляться з перевагами даних екскурсій, відвідують об'єкти культурної спадщини України, світу, не виходячи з навчального кабінету. Гурток малювання. Кожна дитина талановита. Її таланти проявляються в різних видах творчості. Один з цікавих проявів таланту є малювання, адже дитина, яка займається малюванням, є більш відкритою в спілкуванні з оточуючим світом, гармонійно розвиненою, витонченою, емоційною. Все, що вона думає, відчуває, бачить, виливає на папері. Як погода, як настрій та думки, так і малюнки відображають різноманітні стани душі дитини. Пошук Google дає необмежені можливості для втілення самих фантастичних ідей і фантазій. Той образ, який уявляє дитина, може бути доповнений деталями та образами величезної галереї зображень. Тут можна знайти і спеціалізовані ескізи, які допоможуть вихованцю побачити послідовність процесу зображення вибраного малюнка. Можна гортати посібник, а можна подивитись ту саму оцифровану книгу в інтернеті. Сучасність тяжіє до останнього. Позашкільний час проведений з користю і цікаво. Вихованці гуртка фотоаматорів за визначенням постійно працюють з сучасною технікою. Гурток приваблює тим, що підлітки фотографують один одного і таким чином задовольняють одну з базових потреб свого періоду розвитку, формують уявлення про себе, отримують ніби погляд збоку, як я виглядаю, як мене бачать оточуючі. Це важливий крок на шляху становлення особистості. І роль педагога, який не висміюватиме, а по-батьківськи підкаже, порадить, похвалить чи поправить, є дуже важливою. Адже переважні відгуки про себе підліток чує від таких, як сам, хоча потребує він більш авторитетного визнання і розуміння дорослих.
Керівник гуртка в кінці дня може завантажити фотографії сьогоднішньої фотосесії в інтернет, поділитися ними з гуртківцями, вони в свою чергу зі своїми друзями. Звичайно, не всі фото, які зроблять вихованці під час роботи гуртка, варто розміщувати в мережі. Багато варто видалити, а на наступному занятті ще й пояснити, чому вони були видалені. Це виховує, формує певний аспект загальної культури, прививає цінності. Таким чином, наша комунікативна складова починає продуктивно працювати не у сфері вихованець-вихованець, а у сфері педагог-вихованець. Уявлення про прикольне в ідеалі повинно наближатись до уявлення про прекрасне. Інтернет наповнений мільярдами фотографій. Далеко не всі з них ми б хотіли, щоб бачили наші діти. Спільний серфінг по онлайн-бібліотекам не тільки корисний для естетичного, професійного зростання вихованців фотогуртків, але й особистісно важливий для підлітка. Одним з найбільших хостингів фотографій є сайт п'ятсот пікс. В залежності від тематики заняття фотогуртка тут можна подивитись пейзажі, портрети та інші напрямки фотографії. На сайті можна створити свій власний аккаунт і при певному таланті, фотомистецтві та належному технічному рівні вашої фототехніки почати продавати власні фотографії. Одним з видів діяльності гуртка три де анімації є навчання дітей азам комп'ютерної графіки та анімації. Гуртківці ознайомлюються з найбільш поширеними програмами три де анімації. В якості робочої програми використовуються ознайомчі версії програми Maya. Сама назва гуртка спочатку сильно приваблює вихованців, та в процесі роботи діти відкривають для себе досить кропітку, таку, що потребує великого терпіння та посидющості, хоча й надзвичайно високотехнологічну сферу графіки. Виявляється, що ті декілька секунд захоплюючого ефекту в улюбленому мультфільмі є результатом багатьох годин роботи аніматора. Не дивно, що провідні студії працюють над повнометражними мультфільмами біля двох років, і це маючи штат в сотню чоловік. Гурток три де анімації у співпраці з вихованцями гуртка лялькового театру створили мультфільм «Колобок», де ролі озвучують наші юні театрали, а фоторяд у відеоряд перетворювали наші талановиті аніматори. Мультфільм створений шляхом фотозйомки окремих моментів, де двадцять чотири фотокадри перетворюються в одну секунду відео.
Були собі дід та баба. Та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить.
Бабусю, спекла колобка. Що ж я спечу, як борошна нема? От, бабусю, піди в хижку, та не змітаєшся всіх у борошенці, то й буде голова.
Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні.